Поки не забрали замовлення, хочу вам показати. Приїхало до нас замовлення Ruukki. Дивіться, як воно запаковано. По-перше, тут кути такі металеві стоять. Так, що в нас тут написано? Вказівки з монтажу. Обережненько відчиняємо, щоб потім обережно запакувати. О, Мішка! Бачите, тут Мішка прийшов, дивись. О, дивіться, яка краса. <laughs> Да, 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 да. Так. Чудово. А зараз хочу подивитись, чи є тут маркування. О, так, дивіться, яка краса. Так, от така металочерепиця. Покриття, це там маркування. Original. Ruukki Original Quality. Вау, файно виглядає, круто. Так, якщо бажаєте замовити Ruukki, металочерепицю, чи профнастіл, чи клікфальц, будь-що, звертайтесь в компанію «Єврокровля». Я в шапці, а наш телеграм в шапці профілю.